Мережі А З С почали збільшувати вартість пального. З п'ятого по дванадцяте лютого ціни на бензин А дев'яносто п'ять в середньому по країні зросли на тринадцять копійок до п'ятдесяти гривень вісімдесяти п'яти копійок. Про це пише видання «Енкор» з посиланням на дані консалтингової групи А дев'яносто п'ять. Бензин А дев'яносто п'ять найбільше піднявся у вартості у мережах «Восток», «Газ» та «Фактор». Там пальне подорожчало на одну гривню до сорока восьми гривень п'ятдесяти копійок за літр. Дизельне пальне найбільше подорожчало в мережі «Укрнафта». Ціни також піднялись на одну гривню до сорока дев'яти гривень дев'яноста копійок. На п'ятдесят копійок зросла вартість пального в мережах «Чіпо» та В С Т. Ціни на бензин марки А дев'яносто п'ять зросли до п'ятдесяти гривень сорока копійок. Дизпальне подорожчало до сорока дев'яти гривень вісімдесяти п'яти копійок за літр. Мережа А З С «Шелл» збільшила ціни на всі види пального у межах п'ятдесяти-шістдесяти копійок. Бензин марки А дев'яносто п'ять відтепер коштує п'ятдесят три гривні вісімдесят п'ять копійок за літр. Б Р С М «Нафта» збільшила вартість літра бензину А дев'яносто п'ять на сім копійок до сорока восьми гривень тринадцяти копійок, а дизельного пального на двадцять дев'ять копійок до сорока семи гривень сімдесяти восьми копійок за літр.